Невесела математика. Український борщ ще й з чесничком – це ж продукт стратегічного значення у боротьбі з вірусами, які атакують нас восени. Сьогодні до нас у студію завітала дієтолог Олександра Кириленко, яка знає, як укріпити свій організм напередодні холодів. Доброго ранку, пані Олександро.
Доброе утро, здравствуйте.
Хотілося б перш за все запитати, чи є різниця між чоловіками та жінками у тих продуктах, які ми споживаємо для укріплення імунітету. Кому на що налягати?
Ну, начнем с того, что между мужчинами и женщинами огромная разница. И не только в диет-питании, но и во внешности, во внутренней среде, в гормональном фоне. И именно эти аспекты нужно учитывать для составления диетического питания правого, правильного, здорового, рационального для мужчин и для женщин. Смотрите, если мужчина в основном считает, что нужно съедать каждый день стейк, правильно ли это? Неправильно. Угу. Потому что если мы дадим мужчине каждый день стейк, у него будут развиваться сердечно-сосудистые заболевания, атеросклероз. И только на мясе, к сожалению, ну, не будет у него здоровья. Поэтому два-три раза в неделю нужно дать рыбу, жирную, морскую, которая богата омега три жирными кислотами, которые будут бороться с этими агрессивными заболеваниями сердца и сосудов. Также обязательно налегать на крупы и на цельнозерновые крупы, на цельнозерновой хлеб. Часто мужчина ест гречку? Нет. <laughs> Любит ли мужчина овощи? Не любит. Нет. А на триста грамм овощей и фруктов всего лишь сто грамм должно быть мяса или рыбы. Соблюдают ли наши мужчины данный рацион? Я думаю, нет. Но в семье очень сложно кормить, например, женщину отдельно, энергетическая ценность рациона одна, белки, жиры, углеводы в таком количестве, мужчину отдельно, энергетическая ценность другая, он больше будет тратить энергии в день, потому что он более активный. А и расщеплять жиры, соответственно, будет быстрее, его иммунитет будет истощаться быстрее, а ребенку нужно третий рацион питания. Нет, адекватно подобрать рацион питания для всей семьи поможет эксперт или гастроэнтеролог-диетолог.
Пані Олександро, ми підготували дайджест продуктів, які зміцнюють імунітет. імунітет. Давайте подивимося, потім ви як експерт скажете, вірно ми розуміємо ситуацію чи ні.
С удовольствием, давайте.
Часник – дуже поважаємий продукт у народі. Його фітонциди, летючі пахучі речовини, мають бактерицидну властивість. Часник чистить печінку, відновлює організм після перевантажень і бореться зі стресом. Для зміцнення імунітету корисно їсти часник у свіжому вигляді, у вигляді черемшини і зубчиками. Не їжте часник на ніч, а після їжі ретельно почистіть зуби, так не матимете проблем з запахом. Імбир також використовують для стимуляції імунітету. Для цього застосовують тільки його корінь. В ньому багато вітаміну С, ретинолу і вітамінів групи Б. Імбір застосовують у вигляді приправ до страв, а чай з імбирем бореться з інфекціями і стимулює клітини на боротьбу з вірусами. У імбирний чай для посилення ефекту додають мед або лимон.
Стимуляцію імунітету не можна уявити собі без лимону, однак висока концентрація вітаміну С зберігається тільки у свіжих плодах і соку. Тому сік лимону необхідно додавати у воду або содову і одразу ж випивати. Чай краще пити, закушуючи лимоном. Якщо з'їдати по дольці лимона в день, це дозволить вам отримати заряд бадьорості і порцію вітаміну С для підтримки імунного захисту. Мед – солодкі ліки. Геніальність складу меду для імунітету в тому, що в продукті міститься двадцять два з двадцяти чотирьох елементів, що входять до складу крові людини. Корисно приймати натуральний мед вранці і перед сном. Для людей ослаблених і виснажених слід вживати мед з волоськими горіхами, кишю та сухофруктами. І останній у нашому рейтингу імуностимулюючих продуктів – кефір. Кефірний грибок поліпшує травлення і захищає кишечник від проникнення до нього бактерій. За рахунок кальцію і вітаміну Д він зміцнює кістки, допомагає кровотворенню та стимулює синтез захисних антитіл у крові, які борються з вірусами. Кефір власного виробництва найкращий. Зроблений з закваски і цільного молока, він приносить максимальну користь для імунітету.
Отже, я нагадую нашим глядачам, що у нас у студії дієтолог Олександра Кириленко, і ми продовжуємо нашу розмову. Пані Олександро, ми подивилися дайджест з кількох продуктів, які сприяють нашому імунітету. Який з цих продуктів ви б обрали основним?
Вы знаете, все эти продукты действительно стимулируют иммунные антитела, которые борются с бактериями и вирусами в нашем организме. Но на первый план я бы поставила все-таки кефир и йогурт домашнего приготовления. Потому что, поверьте мне, чеснок, имбирь, лимон, если эти ингредиенты все съесть утром натощак, мы получим что? Язвенную болезнь желудка. А зачем же нам такое нужно? Поэтому с утра выпейте теплой воды с капелькой сока лимона, одной ложечкой меда. Потом должен быть полноценный завтрак для того, чтобы простимулировать наши энергетические процессы, и мы работали с хорошим настроением, и все у нас получалось в течение дня. Выпить обязательно домашнего йогурта или кефира, то есть обогатить наш организм бифидум и лактобактериями, которые действительно помогают в борьбе с вирусами и бактериями, чужеродными для нашего организма. Если вы заболеваете, нарежьте колечками лимон, чеснок, лук, имбирь на тарелке и подышите этими парами. И если вам нельзя принимать эти продукты из-за того, что желудочно-кишечный тракт очень чувствителен или есть какие-то проблемы, тоже просто подышите этими фитонцидами. Говорят, что детям можно даже сделать. Накройте с полотенцем, поиграйте с ребенком, и простуда сразу же уйдет.
Дякую вам за ваші компетентні відповіді та фахову консультацію, пані Олександро.
Спасибо.
Виконувати поради дієтолога чи ні, справа, звичайно ж, кожного з нас. Якщо ви відчуваєте у собі богатирську силу, то може й не варто. Для всіх звичайних людей, які піклуються про своє здоров'я, декілька порад в нашій одноіменній рубриці.